У Кубку преси пам'яті Володимира Кузика цьогоріч взяло участь шість команд. Спершу грали у групах, далі півфінали, матч за третє місце та фінал. У фіналі зіграли команди міської ради і Державної фіскальної служби. Вирішальний матч краще вдався податківцям, які отримали перехідний кубок преси. Команда "Кореспондент", яка минулого року виграла ці змагання, залишилася без медалей. В матчі за третє місце, поступаючись 1-3 команді казначейства, журналісти зуміли рахунок зрівняти. Проте в післяматчевих пенальті не пощастило, тож бронзові нагороди дісталися казначейцям. Також організатори відзначили кращих гравців цьогорічного Кубка преси. Окрім спортивного дійства, як і попереднього року, матеріально підтримали доньку та дружину Володимира Кузика.
Дуже приємно, що про Володю пам'ятають, тому що кажуть, скільки про людину пам'ятають, стільки вона живе в нашій пам'яті, в наших душах. Звичайно, він дуже любив свою роботу, дуже любив футбол, мав багато друзів, і це і на сьогоднішній день є помітним.
Володя Кузик був одним з організаторів нашого цього турніру. Ми цього року проводимо його вже всьоме і вже вдруге, на жаль, пам'яті Володі. Ми хочемо його вшанувати, от навіть зараз говорю, і сльози нагортаються. Він завжди в нашій пам'яті.
Ну, ще ви хотіли подякувати нашим друзям, дівчатам, журналісткам. Фактично вони цього разу ініціювали його проведення, тому що там час в країні такий, що не дуже до спорту, до футболу. Думали, робити, не робити, а вони таки настояли, що треба, Володя того заслуговує. Володя і сам признавався кращим воротарем цього турніру кілька років тому, тому ми приклали зусилля і фактично за останній тиждень і організували команди, майданчик. Ну, я думаю, що команди не розчаровані, приїхавши сюди позмагатися.
Наш обов'язок якраз шанувати пам'ять про цю людину, унікальну в своїй природі, доброго журналіста, традиційним і не тільки традиційним згадуванням про нього в День журналіста, а й також згадуванням про його сім'ю, підтримку його дітей і тих людей, котрі доклалися до формування такої особистості, як Володимир Кузик.
Це був щирий, добрий, гарний наш друг, колега, позитивний, який завжди вмів нас об'єднати, скомпонувати, надихнути. І сьогодні ми при будь-яких обставинах, які не є в світі, в житті і в країні, ми вшанували нашого колегу і будемо це робити кожного року, світлу пам'ять про нього.